Доброго дня, любі діти! Мене зовуть Людмила Пантелеївна. Ось ми і зустрілися з вами після довгої розлуки. Сьогодні я вам хочу запропонувати вивчити невеликий віршик про нашу Україну. Будь ласка, послухайте. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти. А зараз я вам розкажу, які ви слова не понимаете.
Не розумієте.
Не розумієте. Поле, ось бачите поле. Поле буває травичкою, поле буває з пшеничкою, ячменем. Я думаю, що ви, коли їздили з батьками, ви бачили це. А зараз, а ось це у нас річка. Річка — це водойомище. Ось бачите, здесь річка. І гай. Гай — це у нас невеличкий ліс. Ось бачите, у нас тут на шпалерах є ліс. Бачите? Ну, багато деревів. Будь ласка, іще раз послухайте цей віршик, і вам треба запам'ятати і вивчити. Будете вивчати з батьками. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти. Ви вивчите і, будь ласка,
Надішліть.
Надішліть нам, мені чи в групу відео, як ви вивчили цей віршик. До зустрічі! Все буде добре!